Давно-давно, а може й зовсім недавно, там, де золоті поля шумлять у такт вітрам, а ріки співають пісні, троє славетних козаків – характерник Сивенький, степовик Гнат та веселун Панько – вирушили у далеку мандрівку. Вони шукали відповіді на питання, що давно непокоїли їхні серця. Перейшли вони широку річку, де вода була така чиста, що в ній відбивалося саме небо. Перейшли через поля, де пшениця хвилями стелилась до обрію, ніби сама земля дихала. Минали ліси, густі, старі, мудрі, де шепіт кожного листочка був мов слово з давніх часів. І от, коли сонце торкнулося небокраю, а повітря стало м'яким і золотистим, перед ними постала вона, ненька Україна. Висока, в білому одязі, із вінком із маків, барвінку, жита й калини. Очі її, мов небо після бурі, глибокі, ясні й сумні одночасно. Козаки зупинилися, вклякли від подиву. «Слава тобі, ненько!» – вигукнув Гнат. «Чи дозволиш із тобою словом перемовитись?» Ненька посміхнулася лагідно, але в усмішці її було щось важке, приховане. «Встаньте, мої діти», – промовила. «Йдіть до мене, бо стежки ваші не даремні. Знаю, навіщо прийшли. Питаєте, що зі мною зараз коїться. У дві тисячі двадцять п'ятому році нелегкі часи на моїй землі». Козаки стали навколо неї, ніби сторожа. «Скажи нам, мати», – мовив Сивенький, – «ми пройшли ліси, поля і річки, щоби почути правду з твоїх уст». Ненька зітхнула, і вітер підхопив її подих, розніс над землею. «Мої діти тримаються мужньо», – почала вона. «Стоять за правду, за свободу, за світло. Вороги хочуть зламати дух мій, та серце України не піддається. У дві тисячі двадцять п'ятому році багато болю, але й багато сили. Мене боронять не лише мечем, а й словами, навчанням, працею, любов'ю одне до одного. І навіть найменший добрий вчинок зараз, мов крапля води у спраглу землю». Панько нахилив голову. «А чи довго нам сидіти в темряві, ненько? Чи побачить Україна знову ясний світ?» Україна торкнулася його плеча, легенько, мов подих ранкової роси. «Світло вже поруч, ви його не завжди бачите, бо темрява голосна. Але кожен, хто любить мене, наближує перемогу. Не силою однієї людини твориться доля, а серцями тисяч. І я бачу серця моїх дітей, гарячі, незламні, сильніші, ніж будь-який шторм».
Козаки переглянулися, і в очах їх засвітилася надія. «А що нам робити тепер?» – запитав Гнат. «Чим допомогти тобі зараз?» «Будьте світлом, де темно», – сказала вона. «Словом підтримуйте, коли важко. Не діліться на своїх і чужих. Шануйте мову, землю, історію. Бо кожна дія, навіть найменша, це камінь, що зміцнює мої мури. А я віддячую сторицею всім, хто тримається разом». Вона розкрила руки, і козаки відчули тепло, ніби м'яке сонце торкнулося грудей. Пам'ятайте, діти, Україна – це не лише земля, це душа, що живе у кожному, хто мене любить. У дві тисячі двадцять п'ятому році я стою, бо стоїте ви, і впаду тільки тоді, коли опустять руки мої діти, а вони не опускають. Сивенький уклонився. Обіцяємо, мати, ми підемо і розповімо всім, що чули, бо правда – наша зброя. Ненька ніжно посміхнулася. Йдіть з миром, мої козаки, і пам'ятайте, де б ви не були, я завжди поруч. Козаки піднялися, рушили знову через ліси, поля і річку, але їхні серця вже світилися теплом і впевненістю, бо вони знали, Україна жива, і кожен, хто в неї вірить, несе її вперед. І так триває казка і донині, бо вона не має кінця, бо кожен з нас її герой.